Всім привіт! Зараз пів сьомого ранку, як ви бачите, я знаходжусь на річці Псел. Вже роблю перві закиди, але клювань поки що немає. Звісно, буду намагатись піймати щуку і окуня. Але вчора була досить трудова рибалка, і щука взагалі відмовлялась клювати. Я ловив там годин сім, мабуть, і зловив лише одну щучку там грам на двісті чи триста. Сьогодні друга спроба, не знаю, навряд чи вона краще стала клювати, але змінив місце. Коротше, побачимо, що сьогодні вийде. Дивіться далі. Не дивлячись на те, що зараз ясна і безвітряна погода, вже вдень передають хмарність і сильний вітер. Тому у мене є декілька годин, щоб спробувати щось впіймати. Рівень води в річці дуже сильно упав. Вода мутна. Вона не то, що мутна, вона грязна така, що навіть в поляризаційних окулярах не видно нічого. Єсть! І, друзі, сталося нарешті клювання. Щука, думаю, може навіть непогано. Поки що не знаю. Давай, давай, давай. Або якось вона засіклась, не зрозуміло. Та ні, вроді нормально. Щось якось вона йде, не, незрозуміло. Да, вона промазала, мабуть. Дивіться, якось странно все воно. Та ні, нормально вроді би за... Ну да, нормальна щучка, під кілограм десь так. А як її взяти, це вже і складна задача. Буду спробую зараз якось її все-таки взяти. Головне в воду не впасти, адже рівень води впав і тут берегова лінія вся грязна.
О, дивіться, який щукандос. Ух, нарешті. Я вже так кидаю десь біля годинки. І нарешті вона клюнула. Клас. Так, повідець зараз буду змінювати, тому що йому кранти. Коротше, Crazy Flapper від Keitech, офсетний гачок і груз вісім грамів. Звісно, випускаю рибку додому. Погнала. Так, зачепив, мабуть, якусь чи водоросль. Щось не зрозумів, чи палку якусь. Да. Гілку зачепив. І з протилежної сторони скоро можливості ловити не буде, тому що боковий вітер заважає робити закид і нормальну проводку приманки. Ну, поки що ще можливо, але ж клювань немає з цієї сторони. Розпочався дуже сильний боковий вітер. Риба взагалі не клює. Зараз їм і продовжу рибалку. Єсть! Бачили прямо на паузі. Звісно, маленька, але нарешті клюнула хоч якась. О, зійшла. Ну, ви бачили, дрібна щука. Знайшов більш-менш захищене від вітру місце. І тут клюнула щучка на таку приманку. Від Select, по-моєму. Не пам'ятаю, як називається. Ого! Друзі! Я нічого не робив, просто зробив закид. Приманка опускалась на дно і хтось схватив. Я не знаю навіть, хто це. Ну, супротив чинить гарний. О, окуняра який. Нічого собі. Оце окунидло. Оце він.
Оце арбуз так арбуз. Ого! Оце монстр. Пів кіла точно. В ньому є. Ух. Клас. Нічого не робив, просто приманка опустилась на дно, впала. Я чую що такий удар. Він прям там десь стоїть біля карча. Клас, оце окуняра. Просто красень. З'їв. Дуже гарний окунь. В порівнянні з тима, які вчора попадались, то то просто красень. Довелось досить швидко випускати окуня, тому що приманку він з'їв дуже глибоко і пішла кров. Дивлюся із жаберних кришок, але жабри цілі повністю, а кров ішла із тканин, які поврядив сам гачок. Тому я його швидко відпустив, щоб не мучити, і він поплив, як ви бачили, на глибину. Єсть!
Я, блядь,
О, окунець ні, щука, та ну йоме. Манюня. Додому. Так, щука тільки диви яка. <laughs> Мойва.
Щука.
Я її називаю мойва.
Ого. Це таких можна хіба десяток так буде жарити.
Оце так вітер, ви бачите? Так це я знайшов місце, де його майже немає. А там далі просто закиди робити неможливо. Так як на рибалку було виділено лише декілька годин, прийшов час її завершувати. Як ви бачили, впіймав кілька непоганих риб, гарний окунь і непогана щучка. Все, я збираю снасті і буду прямувати додому. А ви не забувайте підписуватись на канал. Всім до нових рибалок.